Всім привіт на моєму каналі і в моїй майстерні. І сьогодні у мене на огляді циркулярна пила Ronix модель 4311 з потужністю 1500 Вт, 4800 обертів в хвилину, також пильний диск 180 мм, а це показує, що 65 мм є чистого пропилу і вага дискової пили 4,2 кг. Зараз розпакуємо, подивимося її комплектацію. Комплектація така: інструкція, посібник з техніки безпеки, лінійка, диск їхній фірменний 180 мм, 40 зубів має, і ключ, щоб знімати і встановлювати диск. Також в комплектації ще постачається запасна пара щіток, розмір 11 на 7 мм. Також в цьому огляді я її протестую трохи, поріжу, також розберу, подивимося всередині, яке там начиння, які підшипники, який ротор, який статор і інше. Розглянемо її поближче. Як бачимо, дискова пила не важка, компактна. Основна рукоять йде прорезинена для кращого хвату, допоміжна йде пластикова, також кнопка йде з фіксацією. Бачу, кнопка йде така в захисному пильнику резиновому. От зразу теж замітив. Також є блокування шпинделя зручне для заміни диска. Кабель, як бачимо, йде хороший, м'який, прорезинений. Довжина кабеля складає 3 метри і має ось таку фірменну липучку зі сайтом Ronix. В пилі є регулювання глибини різання зі шкалою. Ось так виглядає. 10, 20, 30 це йде в міліметрах. Шкала якісна, вибито на металі. Також є шкала регулювання різання під кутом від 90 градусів до 45. Ось така шкала, теж вибито, це все дуже зручно. На опорній плиті теж вибита лінійка в сантиметрах. Також є два направляючих для точного різу по лінії. Це під 90 градусів різ і під 45 градусів різ. І також фіксатор лінійки самої, ось такий. На лінійці шкала в сантиметрах, як бачимо, теж вибито, все якісно зроблено. Як бачимо, знизу немає ніяких додаткових отворів для затягування повітря.
І це добре, бо не затягує так сюдою стружку лишню. Отут ми бачимо вентиляційні отвори, через які заходить повітря, і через ці отвори виходить і виганяє стружку сюди. Це дуже добре, бо в деяких пилах знизу є повно отворів, і ось тут, наприклад, набивається стружка. Захисний кожух відкривається без зусиль. Як бачимо, раз, відкрився, закрився, тобто ніяких проблем немає. Так, підключив її, зараз попробуємо, як вона працює. Працює добре. Так, встановив диск, дивимося, сідає добре. Кільце, що йде в комплекті, воно не потрібне. Дуже зручно, що є блокування цього шпинделя. Зажали і закрутив чи відкрутив. Ось так. Маю ось таку заготовку, товщина бруска 10 на 10 см. Одним різом я його не переріжу. Також зараз спробую на ньому, як пила себе веде. Ріже як по маслу. Ось так відрізало, бачимо. Трошки брусок в мене втікав, прийшлось притримати рукою. Ну, не знаю, не відчуває вона нагрузки. Зараз спробую ще один різ. Що сказати, ріжить як по маслу. Ну, дивіться, який чистий різ виходить в цієї пилки. То тут я врізався на всю глибину диска, це на 6,5 см. Я і в тому не сумнівався, що вона буде різати. Більш мені цікавіше розібрати її, подивитися, що там всередині. І ще одне хочу можу сказати. Часто люди приносять в ремонт дискові пили, щось там іскрить, щось там ще, щось там димить. А дивишся на пильний диск, і причина в тому, що люди ріжуть, а у тих победітових напайок зовсім немає, або через одну, і все от за рахунок диска поганого, і палять свої дискові пили, свої інструменти. Спершу доберемося до щіток. Тепер знімаємо диск. Різьба тут йде звичайна, права. Також при розбірці зауважив, що фланець має ось такі два діаметра. Оцей діаметр більший, що йде в комплекті диск 25 мм, і ось ця посадка йде 20 мм. Також він сідає ось на такі шліци і так тримається, не прокручується.
Розібрав повністю, тепер можна щось говорити. Так, дивимося. Кнопка йде в такому резиновому захисному, такому, скажімо, якби силіконовому ковпачку. Також тут теж є захист. Йде фільтр, добре. Статор, як бачимо, йде залитий броньований. Також подобається, що щіткотримачі вмонтовані в корпус, без ніяких там шатів, без люфтів, не треба вставляти. І всередині вони йдуть латунні. Це дуже добре і професійно. Так, далі. Ротор. Дивимося. Ротор йде в нас з бандажем захисту, який на обертах робить захист ось такий, щоб не попадало ніяке туди пошкодження. Так, черв'як ротора в нас йде семизубий, це дуже добре. Бачимо такий непоганий черв'як. Підшипник на роторі йде 608 фірми C&U. Дивимося, яка йде масивна шестерня з валом. Ось така шестерня. Також йде з підшипником. Підшипник тут йде 607 фірми CSL. Також на фланці підшипник 6002 фірми CSL. Ось так воно йде, виглядає. Тут є антивібраційна гумка, резинка, яка запобігає, коли підшипники розлітаються чи заклинюють, щоб не протерло і не виробило пластиковий корпус. Тоді треба буде шукати цей пластиковий корпус. Дивимося далі. Корпус весь металевий йде. Тут підшипник фірми CSL 6001, це для ротора. І дуже подобається, що шпиндель, якби при зміні ротора чи підшипників, шпиндель сидить, він нікуди не дінеться, який блокує вал, коли ми ось так воно виглядає, коли ми розбираємо і знімаємо диск. Бо в деяких дискових пилах там зовсім інакша конструкція, то всі пружини вилітають. Я вже з тим стикався, досить було незручно. Тут дуже файно. Ось так виглядає ванна редуктора. Бачите, йде на двох підшипниках, бо в деяких дискових пилах замість другого підшипника ставлять втулку або ігольчатий підшипник. Тут шарикові підшипники, тут все досить зроблено професійно. Ось на цьому я буду закінчити своє відео. Підведемо підсумки. Як бачите, зроблено все досить непогано. Підшипники хороші, шестерня з зубами велика, також семизубий ротор краще, ніж шестизубий.
Все досить непогано зроблено. Статор і ротор йдуть, мають таку бронь. Тобто я сміло можу рекомендувати і майстрам, і також для домашнього використання. Сподобалась мені ця дискова пила. Не часто зустрінеш з такої якості дискової пилу, щоб була і така масивна шестерня, і такий масивний черв'як, і щоб сама дискова пила була компактна, не важка. А також підтримуйте відео лайками, пишіть коментарі, хто вже користується інструментом Ronix, і всім вдалих покупок!